Одного разу, благополучно минувши небезпечну ділянку, Колумб вирушив далі, через дивний водний простір, де іноді було стільки трави, що, здавалося, все море кишеніло нею. Так він відкрив Саргасове море. Незадовго до цього моряки витягли з води пляшку з посланням, де були вказані координати трьох точок А 4, 0, Б -4, -2, С 3, -4, вершин небезпечного океанського трикутника, який називається Бермудським трикутником. На цій ділянці океану безслідно зникали судна. Щоб не потрапити у таку халепу, Колумб вирішив порахувати площу цього трикутника і побудувати траєкторію для свого корабля. По-перше, щоб порахувати площу Бермудського трикутника, достатньо знати його вершини, які вказані у нас на екрані. Дивіться. Підставивши відомі дані у формулу, ми знайдемо площу. Для цього потрібно порахувати визначник матриці, яку ми отримали. Формули і розрахунок будуть продемонстровані на екрані. Тепер Колумб знає площу Бермудського трикутника. Площа трикутника дорівнює 15 см квадратних. По-друге, щоб не потрапити на територію небезпечного морського трикутника, потрібно побудувати маршрут паралельно його стороні, тобто паралельно стороні АС. Це також можливо зробити, лише маючи координати вершин трикутника. Спочатку знайдемо рівняння прямої АС за допомогою формули, вказаної на екрані. Підставимо координати точок, які нам відомо. Отримуємо y дорівнює мінус 4х плюс 16. Якщо наша траєкторія паралельна прямій АС, то їх кутові коефіцієнти однакові. Це свідчить, що k1 дорівнює k дорівнює мінус 4. За допомогою загального рівняння прямої ми зможемо знайти невідоме число b. Загальне рівняння прямої – це y дорівнює kx плюс b. Тепер у формулу прямої підставимо координати точки, яка має знаходитись на прямій, тобто точки B мінус 4, мінус 2, і кутовий коефіцієнт, який дорівнює мінус 4. Мінус 2 дорівнює мінус 4 помножити на мінус 4 плюс b. Тепер знайдемо b. B дорівнює мінус 2 мінус мінус 4 помножити на мінус 4 дорівнює мінус 18. Тепер, знаючи кутовий коефіцієнт і число b, ми можемо записати рівняння траєкторії для корабля Колумба. Це y дорівнює мінус 4 мінус 18.
Тепер Колумб може спокійно подорожувати морями та океанами, ні за що не переймаючись. Недарма він знайшов пляшку з координатами і врятував собі життя. Будьте як Колумб, використовуйте свої знання у повсякденному житті. Це дуже цікаво.